Ми разом з тобою зараз спробуємо щось тут розфарбувати. Ти не проти? Але треба знати якісь чарівні слова. Хто знає, які чарівні слова існують? Абракадабра. Це матуся підказує тобі, так? Тобто твоя задача зараз сказати гучно абракадабра і почаклувати над цією книжечкою ось так ручкою, а ми тебе всі будемо підтримувати. Ти готовий? На рахунок три. Раз, два, три. І чаклуй, чаклуй, чаклуй. Підтримуємо його. Молодець. А тепер зроби ручку ось так. І скажи, будь ласка, ти відчуваєш, як в пустому альбомі щось появилося? Просто так або ні? Відчуваєш дійсно? Не обманюєш мене? Будемо перевіряти. Дивись, ти створиш магію сьогодні, а не я, тому що по щелчку ти з пустого альбому розфарбував цілий альбом різних малюнків. А як ти це зробив? Давайте поаплодуємо йому. А круто було, якби ці малюнки стали різнокольорові. Які кольори хочете побачити? Червоний. Ви які хочете, друзі? Синій. А ви різнокольорові хочете, вірно? Будь ласка, знов кажеш чарівні слова і чаклуєш, і ми спробуємо ці малюнки зараз розфарбувати. Готовий? Давайте під... Кадабра, бум, малюнки, розфарбуйтесь. І розфарбовуй. Підтримаємо його, будь ласка, оплесками. Молодець. А тепер ручку зроби знову ось так. І скажи, будь ласка, на цей раз також швидко відчуваєш, як розфарбувались? Відчуваєш, так? Будемо перевіряти. Дивись, я навіть книжечку іншою стороною не буду перевертати. Я роблю щелчок, ти їх спочатку намалював, а зараз всі до єдиного розфарбував різні кольори. Ну це оплески, це все ти. Давай п'ять, дякую велике. Нікому не розкажеш секрет? Молодець. <laughs> Підходь до матусі, давайте йому поаплодуємо.